Україні!
За час повномасштабного вторгнення у ворожому полоні опинилися чимало українських захисників. Влада докладає максимум зусиль, аби кожен військовий повернувся додому. За словами представника ГУР Андрія Юсова, останнім часом обміни відбуваються з достатньо високою інтенсивністю. За минулий тиждень протягом чотирьох днів відбулося три обміни, майже сто українців повернулися додому з ворожого полону. Паралельно триває підготовка до наступних обмінів і найближчим часом будуть новини. Як відзначає Юсов, росіян найбільше цікавлять офіцери, люди зі специфічними знаннями та навичками, представники спеціальних військових професій. Наразі по всій Україні відбуваються обшуки в об'єктах У П Ц М П.
Хлопці, слава Україні!
Ймовірно, затриманих колаборантів можуть долучити до обмінного фонду.
З поверненням. Вітаю вам, дякую.
На прикладі великого обміну і долі Віктора Медведчука Україна показала, що готова демонструвати найбільш креативні підходи, щоб повертати своїх громадян додому.
Всі, що живі, що не зламались, дякуємо. З поверненням. Вітання.
Найменші можливості, які для цього будуть з'являтися, ми точно будемо використовувати, відзначив Андрій Юсов.
Вітаємо. З поверненням.
Безумовно, питання з функціонуванням У П Ц М П має бути вирішене.
Вітаємо. Вітаємо.
Представник головного управління розвідки додав, що це важливо для гарантії національної безпеки України.
Вітаємо з поверненням. Вітаємо.